Всім привіт! І сьогодні я Dima, і сьогодні ми будемо грати в, в цю гру. Популярна. О, ми шукаємо перший раз. Вот такий у мене скінчик. Кстати, самий дорогий. Знаєте, він самий дорогий. Кстати, це від оцього тіла від тої гри. Ба? Ну, помните ту гру, ну, коли третя, в дві тисячі дев'ятнадцятому вийшло. До, і від тої гри цього просто взяли. Ну, я її взяв. Кстати, постав лайк, реально, постав лайк, уже по-справжньому, точно. Хорошо? Ну, добре. І підписку. Хорошо? О, знайшли вже. Кстати, ми купу грошей получаємо за цей режим. Ну, виграли. Ай, ні, ні. Ну. Так, ну да, бар з м'ячками є, я знаю, ну ви вже всі знаєте трохи. М'ячиків нема. Під карті провалилися. Чи просто їх вже десь взагалі нема. Чи просто не розпавнились. Ну ладно, пішліть. Я вже вигравав, ну от скільки мій рейтинг Roblox не на сімнадцять годин зайшов в цей грі вже. Типа десь я вже день граю. От вигравав за шукателя, а за ховача. Так, от зараз ми будемо на хаті грати. Let's go. Так, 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 пішліть. Е, ну такі скінчики. Всі. Так, пішліть, let's go. Пішліть, пішліть. Так, вон тут сховаємося. Ну, потім, боже, не сховаємося, а пригнемо, типу, потім. Ми пригнемо, підемо ще раз, заліземо тут, я поняла? Ладно, пішліть. Пішліть, пішліть. Ой, там же, а, ой, там же шукатель. Ну так. Так. Кстати, він, ну, по-моєму, він навіть не розуміє, що гра, як тут грати. А хіба що вже розуміє, тут просто доганяти треба. Він поняв трохи. А, він знає, як грати, по-моєму. Може, знає, як грати трохи. Чи ні? Він хату просто заліз. Він тільки двох вбив вже. Ну ні, ми тут не будемо сразу чотири хвилини сидіти тут в цей. Ну, давайте два раунди, щоб глянемо, що вспіємо. Що правда воно буде сильно і довго. Та що воно не буде сильно і довго. О. Так, ну ладно, пішліть. І... І...
Спи, спи, сховайся, сховайся, сховайся. Все, все, тут, тут, тут будемо. Це схованки я вам показав. Показував один раз. Це схованки будемо. Ми тут будемо стояти, говорити. Ну, ну і що поробиш? Ну, і так будемо робити. Ну, я навіть не знаю, що тут робити. Тут мало просто місця. Пишіть. Та я помер, ну ні. Ладно. Будемо чекати другий раунд. Жалко, що будемо чекати другий раунд. Ну, бо так трохи. Ну, ладно. Це це один м'ячик тут є, сидить. Чого? Тут є один м'ячик, в принципі, але він тільки застряг там. Сюди, кстати, нереально зайти. Ніяк ти не залізеш. Хіба що читами тільки. Ну, чи адмін може, хіба що. Чи адмін хіба що може. Та він кожен день міняє скіни там. Тут що міняє? Ну, ладно. Да, ще трошечки. Та і будемо ще грати останній раунд. Та і будемо прощатись. Кстати, сьогодні не буде ніякої музички, ну бо так. Вибачайтесь, бо просто не буде музики. Ну, бо авторське право буде мені. І папа грам я попрощаюся з цим останнім. Моя надежда на лайки. Хорошо? Ну, виграли шість пацанов. Так, от чого пацанки. А тут вообще було? Я даже не один з їх скучом кришку. Я даже не побачив все. Ну ладно, зараз будемо грати. Ну ладно, пішліть. Це, кстати, музика популярна, якщо ви не сильно її чуєте, ну бо так, ну вона популярна. Ладно, пішліть. Ну я, в принципі, і що? Так, що, що там пише? Ага, два будеш шукати. Ну я не буду, я певно не буду шукати, то я вже один раз і шукав. В цьому відео на цьому локації. До речі, я вам вже хочу показати зараз цього, щоб ви трохи заповнили, якщо вам трохи не хочеться лень йти туди зразу. Ногами зразу, то ви можете бистрішим способом піти. Я вам зараз покажу, тільки пішли зі мною. От сюди надо, правда, якщо воно не буде, не буде тривогати. Є, є, є. Пішліть. Пішліть, пішліть.
Ну, кожен на якусь кнопку там нажимати, я не буду поки. Коли якщо там буде шукати, то я, в принципі, покажу. Ну, що якщо нас не знайдуть швидко. Бачите, можете паун. Заспавнитися, поняли? Ну, якусь кнопку, просто кнопочку якусь нажмете от на якусь. То воно тобі. Якщо там буде шукатель, правда. Тобі легчіше так буде сховатись. Бо тут сильно мало місця і так ігроки там помирали. Ну, я в Ютубі типа знайшов просто якісь відео, що тут якісь бекрумси може і буде. Я перепавнюсь. Е. Алло! Алло! Алло, роби! Я не спію! Я не понял, я нажимаю на це. Алло! Ні, капець. Добре. Перепав, ну. Фуго. Та я ж вам казав, просто там минуту треба почекати. Недовго. Все, півминути почекали. Так, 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 пішліть, пішліть. Ну. Так, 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 так. Шукатель. Ні-ні-ні-ні-ні, ні, ну. Все вже буде раніше. Ну, ладно, неплохо, в принципі, і пограли. Ну, будемо прощатись, да. Я ще зніму, я буду знімати відео, ну, тільки такі. Мене бі... Я типа більше не можу знімати такі, я вже на новому телефоні буду знімати. Окей, то всім пока-пока.